Деякі рослини просто не пристосовані до холодної погоди, але вражаюча кількість багаторичних рослин цілком здатна пережити морозну зиму, прінаймні за належного захисту. Коли температура починає знижуватися, важливо вжити кілька простих кроків, щоб утеплити ваші рослини та ґрунт перед наступним холодним сезоном. Ось як це зробити. Утепліть рослини мульчею. Найкращий спосіб захистити коріння рослин від морозів – це стара добра мульча. Покриття ґрунту навколо рослин мульчею допомагає зберегти кореневі системи в теплі і, як бонус, може запобігти зростанню бур'янів протягом зими. Ви можете купити мішки з мульчею в господарських чи садових магазинах, але це не обов'язково, будь-яка груба суміш сухого, розкладаючогося, але не гнилого, органічного матеріалу може використовуватись як мульча. Наприклад, солома, деревні тріски, сухе листя, хвойні голки, обрізки з двору або навіть початковий стадій компосту. Деякі штучні матеріали, такі як гума чи пластик, також можуть працювати, особливо якщо головне завдання – запобігти зростанню бур'янів. Якщо ви вже добре замульчували, але все ще хвилюєтеся за свої улюблені багаторичники, розширення Орегонського державного університету пропонує цікавий спосіб утеплення рослин, які ви особливо цінуєте. Зберіть навколо рослини каркас для томатів, найкраще підходять квадратні складні моделі. Оберніть каркас мішковиною та закріпіть її гумовими шнурами. Наповніть внутрішній простір соломою або листям. Створення таких маленьких коконів для рослин зажадає більше цвіль, ніж просто мульчування, але це чудовий варіант для рослин, які ви дуже не хочете пошкодити. Захистіть оголений ґрунт компостом та покривалом. Вірте чи ні, але оголений ґрунт також потребує захисту від зимової погоди. Цикли замерзання та відштовхування вбивають корисних істот і мікроорганізми, а також можуть спричинити ерозію, не ті, з чим ви хочете мати справу навесні. Компост – ідеальне рішення цієї проблеми, оскільки він утеплює ґрунт і надає йому багато поживних речей. Британська асоціація ґрунтів рекомендує розкидати кількість сантиметрів компосту безпосередньо на оголений ґрунт або порожні ділянки саду, а потім накрити все міцним, але дихаючим матеріалом, наприклад, старою ковдрою. Коли погода потеплішає, зніміть покриття і залиште компост на кілька днів, щоб він подихав, а потім перекопайте ґрунт, щоб рівномірно розподілити всі корисні речі. Незалежно від того, чи захищаєте ви рослини, ґрунт чи ті й інше, пам'ятайте, що перед початком сезону росту слід прибрати всі утеплювальні матеріали. Терміни будуть різними залежно від вашого регіону та типу рослини або ґрунту, але гарне правило – полагодити роззимовування, коли весняні температури остаточно встановлюються. Якщо ви не впевнені, коли саме це відбувається, зверніться до рекомендацій місцевих сільських установ.